В Чернівцях шукають нових політиків. Будь-хто до 31 вересня може написати заявку на стажування в якості помічника депутата Чернівецької обласної ради. Цю можливість буковинцям надають Чернівецька обласна рада та студентське науково-історичне товариство. Одним з тих, хто сприяє проекту, є депутат обласної ради Михайло Павлюк. Для нього головне в проекті
Дати можливість молодій людині відчути себе корисним територіальній громаді, жителям Буковини, так, і зробити декілька простих, добрих, але корисних справ.
Ольга Грищин-Грищук закінчила університет за фахом політологія і вважає, що стажування в обласній раді може стати трампліном у її кар'єрі.
Перш за все, спілкування безпосередньо в такому політичному середовищі, в середовищі спілкування з державними службовцями. Це дуже круто.
Автор цього проекту, помічник депутата Богдан Бейсюк, з власного досвіду знає, наскільки важливо в політиці бути вчасно поміченим. До пошуку стажерів ставиться дуже прискіпливо, здібних обов'язково запишуть в кадровий резерв апарату обласної ради.
Процес відбору, щоб він був прозорий, максимально якісний, щоб ми брали тих людей, які дійсно заслуговують це.
Невід'ємною частиною стажування будуть зустрічі учасників проекту з громадянами.
От безпосередньо за столом сидить депутат чи його помічник, власне, як ми плануємо. Тут будуть приходити люди, які мають якісь проблеми, будуть писати заяви, звернення. Так? Ну і відповідно депутат має можливість прореагувати.
Основний етап програми буде тривати 5 місяців упродовж листопада-квітня 2013-2014 років. У рамках проекту буде проведено різноманітні лекції, семінари та тренінги. Таким чином чернівці отримують шанс на свіжих політичних діячів, які змінять наше місто на краще.